Сьогодні відійдемо від безпосереднього програмування і зануримося в світ проджект менеджменту та управління технічною командою. Нещодавно ми з товаришами стартували інтернет-магазин Technolife. Все починалося як товарний бізнес з китайським продуктом, але зайняло більш специфічну нішу. Зараз це є каталог військових товарів за спонсорством наших партнерів Ballistic Group, який ми побудували за кілька днів, використовуючи Next.js Commerce Template. Крім технологій з темплейту, ми включили сюди Sanity CMS, під'єднали Нова пошта API та переробили етапи замовлення товарів. Наразі магазин знаходиться на етапі редизайну, і на екрані ви можете спостерігати, як я розподіляю задачі на поточний спринт між розробниками. Саме на цих задачах я зможу якомога краще пояснити принципи побудови розробки. Для редизайну була виокремлена фіча гілка, куди ми заливаємо готовий результат та даємо команді на тестування. Про команду. В нас троє технічних спеціалістів: Strong Middle Full Stack з бекенд нахилом, Trainee Full Stack з фронтенд нахилом та я. Кожна задача має під собою estimate у story point ах, які визначаються об'ємом роботи, складністю задачі для окремого спеціаліста і ризиками, тобто невизначеністю, наприклад, з investigate ом, чи роботою з новим API або бібліотекою. Великі основні блоки видозмінено в новому дизайні. Банери в нас лишаються в старому варіанті, адже вони є актуальними, а блок з проханням підписатися ми делегуємо нашому trainee. Лишається тільки зробити красиві категорії, оформити числа, зробити карточки товарів та responsive дизайн. Зважаючи на завантаженість розробника, ставимо 3 story point и. На термін в тиждень ми можемо виділити 8-10 поінтів на розробника. Звичайно, чим більше часу спрацьована команда, тим простіше робити такий estimate, адже присутньо набагато більше статистики за попередні періоди. А більше схожого контенту дивись у моєму профілі. Підписуйся.